Так.
Алло, привіт. Чуєш, Максим, не займайтеся Сашою цими тіктоками. Ну це такий крінж лютий просто. Ми дивимося, ну нам всім стидно просто всією Вінницею.
Хорошо, ясно.
Не надо більше, пожалуйста.
Хорошо.
У мене от. Е... Пиш.
Блях.
Він же втомився.
Громко сядь, можеш поставити.
Як його звати?
Максим.
Угу. Угу. Алло.
Алло, да.
Алло, це Максим?
Да.
Максим, скажи, будь ласка, своєму другу, нехай закінчує з цим блогерством, своїми тіктоками, бо це, ход- це ходити е, в городі, випитувати в людей, щоб вони зняли з ними відео, ну це трошечки вже замахує. Ходить за нами, зніміть з нами відео, зніміть з нами відео. Ну вже сил не хватає.
Я не понял.
Ну твій друг, блогер Саша, ходить за нами, випрашує зняти відео.
Да я понял, я понял.
І ходить, наматує круги за нами.
Короче,
Ну скажи, хай трошки вже закінчує з цим.
а це ти мені тільки що дзвонила до цього чи ні?
Ні, це не я.
Ні, я, я понял, я йому скажу. Ну я не знаю, я то йому скажу, но як він буде робити, то я не знаю.
Ну, скажи, хай трошечки або якось, ну, нормально з цим всім робить, а не ходить задовбує людей.
Я зрозумів, добре, я скажу. А де ти мій номер взяла?
Ну, знайшла в інстаграмі.
Де, де, де?
В інстаграмі знайшла.
А, добре, добре, я скажу йому. Ага.
Угу, дякую.
Будь ласка.